Незвично тихо навкруги для вчителів і нас. Та начувайтесь, вороги, ми повернемося в клас.
Для перемоги гаряче трудімося щодня. В нас інтелект в крові тече. Освіта — це броня.
Йдемо з тобою в перший клас, і гордість на душі. Сьогодні школа кличе нас, Україну знай, мерщій.
І запал спільний наш оцей здолає ворогів.
Лунатиме на весь ліцей наш неповторний гімн.
Вітальний запах свіжих страв і гомін звідусіль. У нас іще багато справ, борімося усі.
Нас не зламати на віки створив такими Бог, і ми вчимось наперекір.
З Днем знань, до перемог!